Я не можу займатися звичними справами. Я постійно про нього думаю. Виникають такі думки, що чимось треба заглушити цей біль. Зараз вже трошки легше. Зараз ви, мабуть, не побачите від мене сліз, бо, повірте, коли у мене були сльози, я б не зміг записати це відео. Можливо, це відео допоможе комусь із вас. Це буде історія, яку зараз проживають, мабуть, мільйони українців. Йдеться про вимушену розлуку з близькою людиною. Повне відео на YouTube-каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю. Я не можу займатися звичними справами. Я постійно про нього думаю. Виникають такі думки, що чимось треба заглушити цей біль. Зараз вже трошки легше. Зараз ви, мабуть, не побачите від мене сліз, бо, повірте, коли у мене були сльози, я б не зміг записати це відео. Можливо, це відео допоможе комусь із вас. Це буде історія, яку зараз проживають, мабуть, мільйони українців. Йдеться про вимушену розлуку з близькою людиною. Повне відео на YouTube-каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю.